Усім доброго дня. Заїхав до нас такий велосипедик фірму Trek, американський бренд, дуже добротний, розрахований на сто п'ятдесят кілограм. Зараз все вам про нього розкажу і покажу, наскільки він класний і комфортний. Так, велосипедик Trek дуже комфортний, алюмінієва рама, двадцять восьмі колеса, усилені обода. Дивіться, бачите, такі подвійні. Дивіться, як фари класно стоять у вилочці. Тут регулювачка, включаються ті фари. Є амортизаційна фі-, е, вилочка, яка глушить вібрацію по суглобах. Дивіться, алюмінієва втулочка. Фірма Trek дуже відома. Модель Т п'ятсот. Є замочок блокувати заднє колесо. Шимановські тормоза, защита система вісім на три, двадцять чотири передачі. Система в дуже гарному стані, як нова. Задня перекидочка Deore. В оригіналі, бачите, багажник такий алюмінієвий, добротний. Є силіконове добротне, таке комфортне велике сідло, щоб було зручно. Плюс має, бачите, от його підсидів амортизаційний, бачите, як він працює. Глушить цю вібрацію по тазу, по спині. Це дуже комфортно їхати. Має серворуль. Отут така кнопочка. Собі раз, наприклад, оту штучку піднімаєте і собі руль ставите, яке хочете, вам зручне положення. Тормоза, тут ручки Alivio. Дивіться, велосипедик в дуже гарному стані. Рама як лялечка, не побита, нічого. Шатун Shimano Alivio. Це дуже добротно все в оригіналі. Ключик який гарний. Шимановські втулочки. Задня фара. Крила такі прикольні зроблені, дуже прикольні, такі пластикові, але прикольно зроблені під карбон. Когось буде така лялечка цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, рубрика «Дорожні велосипеди», або заходьте на TikTok чи Instagram Ігор Бжик. Шатун розбірний. Можна замінити любу зірочку, як потрібно, яка з'їдеться. Це дуже, дуже добре.